Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і знову наш симулятор супермаркета. Вот та, така краса. Ти просто подивися на ті полки, ти просто подивися на то все. Я замовив товар, наш чиловий пацан, наш, наша капібара відпочиває. Давай подивимося сюди. Блять, тут скакати можу, от прикинь. Зайдемо сюди, подивимося. Тут красота, тут все повно. Можемо спокійно починати наші торги. Е, людей вже зазивати не треба. Вони самі приходять і, і видять ту охереннішу надпись «Супермаркет». Тому е, єдине, що нам би не помішало, от то бути на перехрестку. От то бути от тут на перехрестку, от там мати наш супермаркет. А знаєш чому? А я тобі відповім чому. Тому що люди б стояли в пробці, люди б виділи нас на повороті, от стояли б на світлофорі, виділи нас на повороті, от ж стоїш, бляха, роздивляєшся. Можливо, хтось в телефоні втикає, можливо, хтось щось там робить, але то роблять не всі. Година і, і нікого немає. От тобі раз. Година вже пройшла і нікого немає. Пані, заходьте туди, заходьте туди, бо ви не уявляєте, що з вами буде. Та я не до тебе го-, ну і до тебе теж, давайте теж. А що у тебе такий ніс червоний? Та не за тим зайшла, пані. Ви не за тим зайшли сюди. Що ти такий ніс червоний? Ти не хочеш об'яснитися хоча б мало. От в тої не є червоного носу, ото красота. А в тебе... Ну, ладно. <laughs> Ладно, не будемо говорити е, лишнього. Значить, було б круто там, серйозно, мати собі наш е, супермаркет, і було б все вообще заєбісь. Тепер, у нас яка задача на ту серію? В минулій серії ми розширили склад, якщо ти не дивився, купили поличку і заказали товару. У нас тепер, е, в ідеалі треба б вийти хоча б, е, не нагліти так сильно на розширення магазину, того, що в нас далі не залишиться нічого. Е, тридцять шість, раз, два. От бачиш, в минулій серії тут був мінус, він дав мені менше грошей. тридцять шість. тридцять шість, тридцять дев'ять. Т, Т, тридцять дев'ять, Т, два, три, чотири, п'ять. Красота. Е, вот, ти теж молодець. Нам треба буде більше полок, нам буде треба більше всього. Як ми розширимо наш магазин, то от прям біда буде. І буде треба більше грошей. Які п'ятнадцять? Забери. дванадцять. Ні, дванадцять копійчат. <laughs> Почекай секундочку. Раз, два, окей. Дальше тобі що? Вот. Як ми розширимося, як ми розширимо магазин, я хочу там зробити ту хімію. Ми прям до хрена можемо всього зробити. сорок три здачі. сорок один, два, три, двадцять сім. двадцять п'ять, двадцять сім. Окей, дальше. Раз, два, три. Можна було ті двадцять п'ять центів вибрати. Оту ячейку з двадцять п'ятьма центами. сорок чотири сімдесят. Почекай. Окей. Дальше тобі що?
От та ігра, знаєш, якась не є сложна, от її можна легенько записувати по дві серії, по дві, по дві, по три серії підряд. Е, в залежності від бажання, тому що деякі ігри от прям так нагружають голову, от так прям сложно постійно щось говорити, важко про щось говорити і ще думати, от там, от не повіриш, дуже-дуже важко. Е, так, Т, Т, Т і вот так, да? Окей. Чого ви до мене всі ходите, собака? Вот рядом стоїть касир. Слухай, ти в костюмі, йди туди рядом. Е, шістдесят. шістдесят, шістдесят три. Та ви що, обнагліли вкрай? Що, пси обнагліли вкрай? Попробуйте сюди стати, я вас, бляха, усиновлю. <laughs> І будете на мене працювати безплатно. Дальше. Тобі що? Вот прям е, гроші пішли. Я не знаю, при-, предлагаю, е, предлагаю в той день е, замовити. Та що ти робиш? дев'яносто вісім. Е, предлагаю от той день замовити все, що нам потрібно. Щоб в нас полки були повні прямо на всі бабки. Оплатити всі рахунки, прямо на всі бабки замовити все, що нам було потрібно. Наступний день, який прийде. То буде нам треба, знаєш, що зробити? Нам буде треба дуже і дуже до хрена зробити. Нам буде треба розширити нашу, е, наш супермаркет, закинути туди полок, закинути туди поличок. Я тобі маю дати одинадцять баксів. тридцять шість. одинадцять тридцять шість. Закинути туди поличок і купити ліцензію. От тобі раз, прикинь, у мене почав дощ. Я вже дощ так давно не бачив, от серйозно, у нас тут немає доща. От серйозно, от немає доща. Є сніг, є що щось трохи падає дощ, але от як такового немає. От тобі, блядь, раз. Давай закинемо сюди, звільнимо поличку, поможемо нашому лумпієві немножко. Давай далі. А, що у нас тут іще є? Ти зо мною підеш. Поможемо. Я от забув, як то вже розкладувати, того, що він робить то все дуже повільно. А, що нам ще треба? Бляха, вот забирають, вот собака, вот все купують, прикинь. Все? Все? Чекай, тут ще у нас десь було, ні? Не, ні, немає, да? Ти пуста, да. Пустенька, красота. Окей, давай закажемо, замовимо, тоді у нас немає муки, здається. У нас немає тих солодощів, давай тих солодощів закажемо п'ять штук і муки дві. Давай то зробимо швиденько, допоки ще всі товар не викупили. Значить, муки п'ять штук. Та блять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ой, наоборот. А, муки дві, а от тих солодощів п'ять закажемо. Де солодощів, от тебе п'ять. Окей, в корзину і муки дві. Окей, мука дві. Все. Да, я тут. Можеш не переживати, я тут все добре. Не переживай, все красота. Для чого тобі дві цукрові пудри? Зазвичай, якщо ти не займаєшся випічкою, якщо ти не займаєшся випічкою, то цукрова пудра йде прям дуже і дуже помалу. Хіба що немає цукру. От хіба що немає цукру, і то, знаєш, така невеличка, о, невеличка заміна цукру, десь в каву там дати або щось таке. Окей, включи світло, подивимося, що там ще в нього закінчилося в складі. Нашого складовщика. Так, т, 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 кава, ну те, вот тебе макарони треба ті заказати і сирні шарики. Якраз буде прекрасно. Стій, дві лайфхак. Опа.
Макар... <laughs> Поняв? Макарони і сирні шарики. Стій. Муки даже не знаю. Давай закажемо дві. Сирні шарики. Які сирні? Які сирні шарики? Макарони, вот спагетті. Закажемо одну. Все, давай допоки що можемо заказати. Окей. Все, я тут. Давай тобі що? За сир можеш не переживати, сир у нас є хоч жопу жуй. Три кави. Для чого тобі три кави? Ти мені не хочеш об'яснити. Тобі серце, мать, стане. Тобі б стане серце, ти все, ти ГГ будеш. Вот буде в тебе приблизно з, волос... з волоссям так само, як і в неї. Не повіриш. сімдесят, почекай. Окей, все, погнали. Мені там прийшов товар, мені срочно треба його повикладувати. Е, так, тут у нас є, давай тебе сюди закинемо. Дуже хреново, що такі маленькі коробочки не можна по дві або навіть по три брати. От серйозно, от коробочка з сіллю, ну чому він її не може взяти більше? Мука. Такої муки у нас немає, значить я не прогадав. Закинь туди. Закинь туди. Дальше що? Вот таку муку. Раз. Давай, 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 я туй. Вот, ти не звертай уваги, що я скачу через прилавки, то нормально. То нормально. двадцять п'ять, дванадцять. Окей. А чому немає світла в складі? Чому, бляха, немає світла в складі? Ти мені не хочеш розказати. Спокійно, муку. А ні, є. Лише чомусь мало його. Окей, давай закидуй. Закидуй туди муку. М, ти хто? Тебе сюди. Дальше. Все, вже день закінчується. Ще та собака мені, бляха, дзвонить. А, то сюди стій. Ні, от сюди поставимо. От сюди поставимо напроти і будемо знати, що там все добре. Давай. Я вже, я вже, я вже, я вже там. Я вже там. А, треба просто дуже швиденько то робити. Опа, я вже тут. <laughs> Я вже тут. Давай, е, значить, треба один і одинадцять. От прям красота, ти просто подиви на то, все, пішла. Пішла. Дальше що в нас немає? Єбать, ви позабирали. Ви як повінь, бляха-муха, як листова повінь. От серйозно. Е, знаєш, що про... хай він продає, ми швиденько то все подивимося, що в нього закінчилося. Значить, що в нас немає? У нас немає тих шариків. Їх обов'язково треба купити. Хлібці є, хліб є. Ой, бля, макарони. Макарони раз, макарони два. Макарон давай закажемо, блядь, херову тучу. Тихо, чай. п'ять ящиків макарон і два ящики хлібного того. Не хлібного, а от тих шоколадних шариків. Значить, чай. Давай сразу дві закажемо в корзину. Після того нам треба замовити макарон п'ять ящиків. Вот прям раз, два, три, чотири, п'ять. Да. І що ще треба було замовити? Почекай, бляха, я забув. Я забув, що нам треба було замовити, почекай. І треба було замовити от шоколадні шарики. От сразу дві штуки закажемо. І дві штуки шоколадних шариків. Окей. дев'ять. Після того давай, я не знаю, що ще закажемо, давай нутеллу закажемо. Я бачив, її там розібрали були. Окей, все, не можемо купити, то у нас є в порядку. Добре, давай, друже, допродуй. Е, дальше нам, у нас прям грандіозні діла предстоять, тому давай, давай скорше то роби. Я би, знаєш, поклав полочку ще сюди, але вона тут не поміститься, да й хер би з ним. Ми можемо, в принципі, отут ще полку поставити. З товаром.
Да, можемо. В принципі, от тобі раз. Ну, але нам треба ліцензії подокуповувати. Нам треба от подокуповувати ліцензії, але ні, ми розширимося, щоб нас було прям хватало для всього міста. Почекай. Як би ми то зробили правильніше? От не, неправильно тут стоїть, тут з нами, за нами дуже багато місця пропадає. От то прям недобре стоїть. Я не можу перенести <laughs> наш комп'ютер в супермаркет. Все, ти продав, красавчик. Давай, хай він то розкладе. Почекай, а він розкладе то після того, зараз провіримо. От у нас є якийсь доход. Окей. Да, він прям розкладує собі далі, йому похер. Значить, арахісове масло, е, пирог. Арахісове масло чотири п'ятдесят. Ціни прям дешевіють, я маю на тому копійки. Я нічого майже на тому не заробляю. два нуль два. Окей. Дальше, що, що ще там було? Стій. Та, блядь, залізь. Е, що ще пішло вниз? І хліб. От хліб нам треба. Давай сразу замовимо. Е, хліб нам треба, хліб тепер копійки стоїть прям. Де, де наш хлібушек? Вот поміняй ціну на хліб. Що ти зробив? три сімнадцять. О- Окей. Що ти зробив, пес? Де є хліб? Я пам'ятаю, я замовляв хліб, да? Ні, я не замовляв хліб, почекай. Е, муку, муку, то есть макарони вот туди наверх. Почекай, хліб. У нас повинен бути десь хліб. Алло. Вот він. Вот і закинемо на цей пустий прилавок. Давай закиду сюди. Вот, щоб він собі тут нормально був і відчував себе. Окей. Давай викинемо тебе, арахісову пасту. Де у нас була? Вот туди, наверх. Пішли. Пішли зо мною. Е, дальше, ти сюди. Після того чай. Де в нас був чай? Чай сюди треба закинути. От чай досить непогана штука, його є багато, але він досить дорогий. Бляха, одинадцять минут вже записі пройшло, от тобі раз, а ми майже нічого не зробили. Е, ти сюди. В принципі, відкривай, бляха, м, наш магазинчик. Будемо розбиратися по ходу діла. Я не знаю, чи вдасться мені то так. Можливо, і ні. Можливо, і не вдасться. Так, давай сюди. Оце закинемо. Нам треба побільше товару. Нам треба прям е, до хрена всього купити, до хрена всього мати. І от то буде прекрасно. Але зараз ми відкриємо нову категорію товару, і знову почнеться е, одне й те саме. От не повіриш, одне й те саме знову почнеться. Так, е, хлібці, от цукрову пудру. Бляха, ну хто так ублюдсько? Ладно, давай закажемо дві цукрові пудри. А тут що немає? Тут немає макарон. Ладно, хер би з ним. Вот мука, давай муку розкладемо. Давай розкладемо муку, от у нас є мука, давай сразу поможемо нашому ублюдкові. А, дві цукрові пудри у нас там залишилося. Нам треба два ящика їх заказати. Окей, давай закажемо два ящика цукрової пудри. А, два ящика цукрової пудри. Раз. Дальше що у нас немає? Оливкова олія. Що нема? Що не було? Бляха, повтори. Що для тебе дорого? Що для тебе дорого? три сімнадцять, хліб дешевий. два і два. Як дорогої?
Я не хотів. <laughs> Я їм за сорок п'ять баксів продаю арахісове масло. Нормальний бізнесмен, нормальний, нормальний бізнес-план. Значить, що в нас тут немає? Хлібці, мука, бляха, хліб треба замовити. Прям срочно треба замовити хліб. Давай, скач. Скач через прилавок, ну. Вот. Треба замовити два хліби. Де наші хліби? Собака, де наші хліби? Не хочеш мені розказати? А, вот. Два хліби після того, що в нас ще там не було? Не було, здається, того. Здається, в нас не було... Що ще тут не було? Муки. Нам треба ще дві муки заказати. І сіль. Дві муки, сіль. Бляха, біда. Та бляха, стій. Вот. Дві муки. Почекай. Почекай секундочку. Дві муки закажемо. Напевно, три солі закажемо. Щоб ми за нього не заб... Тут просто, щоб, знаєш, так була та херня. Давай. Сіль зазвичай все є дуже дешева. Кстати, знаєш, якщо тебе спитають, чим відрізняється сіль від, чим відрізняється сіль від цукру, то треба просто ска- сказати, що він відрізняється тим, що цукор є солодкий, а той, а сіль є солена. Якщо ти скажеш, що сіль то є мінерал, а цукор видобувають із рослин, тебе посадять в дурку. Тому що ніхто не вважає сіль мінералом. Спокійно. Окей, пішла. М, давай, що нам треба ще замовити? Нам треба замовити ще... Чекай. Почекай секунду. Нам треба каву. Нам треба олій. Блять, до хрена знову треба. Давай, пішли, замовимо, що ще тут є. У нас є ще одно. Давай закажемо ще одну каву, якраз буде прекрасно. Давай буде якраз прекрасно. Вот, в корзину. Окей, і олії закажемо прям до, хри... до хрена. Закажемо п'ять штук сразу, закажемо олій. Почекай, я зараз тобі продам. Почекай секунду. Е, п'ять. Окей. Замовляй. Замовляй олію. Купити. Е, я тут, давай. Три чаї. Окей, от видиш, як добре, що я замовив стільки чаю. шістдесят шість центів. Раз, два, е, три, чотири. Окей, пішли далі. Та замахали, я лиш виліз на прилавок. Чого ти, чого ти мені не даєш розставити товар замовити спокійно? шістдесят шість. Я тобі маю дати дев'яносто три вісімнадцять. дев'яносто три, мать твою, вісімнадцять. Раз, два, три, вісімнадцять. П'ять. Е... <laughs> Я її, блядь, надурив. Я її надурив, прикинь, от дурачок. Я не хотів то робити, то вийшло случайно. дев'яносто один, е, да. А мінус п'ять опита. Кража. Я не хотів. Я не хотів, мені твої п'ять копійок і в дупуся не всрали. Так, ладно. Давай, улій. Оказується, є, є поганий е, исход событий. Погана репутація. Значить, де наша була... Стій. Де от воно було? Де воно було?
У нас десь була цукрова пудра стояла. Вот вона. Тут яка непримітна. А, що? Я тут. Давай. Давай, воно забирає п'ять опита, що я їх надурю. Якщо я їх надурю на велику якусь суму, то, в принципі, то того стоїть. <laughs> Якщо не наберуть до хрена і заробити собі просто дев'яносто баксів, то того стоїть. І воно, якщо забере від тебе лише п'ять опита, то херня. <laughs> Ото серйозно херня. Ладно. Треба, щоб то росло прямо пропорційно. От розумієш, так собі можна наробити. От коли буде великий оборот, там від тебе будуть брати на тисячу, ти їм закинеш, закинеш лише один долар. От дивися. Давай, давай просто провіримо експеримент. Е, ні в якому разі. У нас є тут сорок дев'ять баксів. Окей, дамо їй один цент. Блять. <laughs> Ще раз. Давай долар їдемо. <laughs> Почекай, ми провіряємо тут. Я їй дав долар і про... Стоп, можливо, вона мені дала без здачі. <laughs> Так, давай е, провіримо. Я тобі маю дати чотири бакси. Ладно, хер би з ним. Е, давай, раз, два, три, чотири, вісімнадцять. п'ять, вісімнадцять. Окей. Дальше тобі що? От прям до хрена того всього. Єбать ти набрала, мать. Давай я тобі... Вот. Окей, ти без здачі дала. Не знайшла мука. Знайдеш муку, не переживай. Знайдеш муку, не переживай. Зараз нам треба включити світло. В тебе є тридцять шість, вісімдесят вісім. Окей, пішли далі. Е, вийде, нам треба включити світло, включай. І починаємо розширюватися. От починаємося розширювати на ті гроші, що є. У нас плюс-мінус адекватна сума, у нас плюс-мінус адекватна ціна в того всього є. І адекватно товару є, плюс-мінус. Тому будемо розширюватися. Тому тепер можна то зробити. Давай, тобі що? І бать, ви набираєте. Далі знову між серіями я докуплю товару того всього, що нам потрібно. Давай розширюємо магазин. Бляха, в нас тут біда. У нас, я забув зовсім за той товар. От можеш собі уявити, я забув зовсім за той товар. Так, спокійно. Спокійно, нам його треба сюди закинути. Та я біжу вже. Біжу. Ну чого той складовщик не розкладує товар? От чого він то не робить? Не хочеш мені розказати? Окей, все, давай. Давай пішов. шістдесят, шістдесят п'ять, сорок вісім. Окей. Добре. Пішли. Пішли через перелавок. От, бляха, от так будеш бігати. Е, ще один сюди закинемо. От олії у нас тепер до хрена є. Отак повинно по логіці, по ідеї, бути е, з кожним товаром. Отак, щоб його хватало. Отак, щоб його прям хватало. Так, хлібушек. Хлібушек закинемо туди. Дальше ж ти хто? Цукрова пудра. Тьфу ти, блядь. Він ще не, не, не випортив всю цукрову пудру. Почекай, я вже тут. Почекай, я вже тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Бляха, ново набираєте. От прям красота. Знаєш, чого ще тут немає? Отут немає ще от такої штуки, як в супермаркеті. От ос...
сорок шість, сорок, блять, сорок дев'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят один. Тут немає ще такої штуки, як в супермаркеті, щоб ти розділяв е, продукти між іншими клієнтами. одинадцять п'ятдесят шість. От серйозно, і ще один дуже великий мінус, якщо от реально то є симулятор супермаркета, так треба зробити так, е, щоб був наплив клієнтів. От серйозно, так як в реальній житті. Е, є, наприклад, така штука, як люди, коли йдуть на роботу, коли повертаються з роботи, і коли, і коли е, в той період часу саме більше людей. Або шко-, і школа, коли люди, діти приходять, то так само вони йдуть за якимись вкусняшками, за тим усім. Ото би було досить непогано і дуже було б правдоподобно. вісім, п'ять, шість, сім, вісім, двадцять п'ять, тридцять. Куди тридцять? двадцять п'ять, шість, сім, вісім. Окей. Дальше давай тобі що? Давай ми розширимо. Ми дві тисячі баксів заробили. Ми заробили дві тисячі баксів. Бляха-муха, ти собі то можеш уявити. Нам точно хватить для всього. Давай розширимося. От товар ми всі поносили, давай розширимося. Давай подивимося, що буде, а, якщо розширитися. Маркет, менеджмент, е, розвиття. От розділ три купили. Красота. А, не знаю, нам ще б не помішало купити... А, давай, оплати. Ще б не помішало купити ліцензію. Можемо, в принципі, подивитися. Тут є шампунь, туалетна бумага. Ліцензія на товар. Ну, то ні, то далі купимо. Ліцензія на товар. М-м, кофе, сир, світлої обжарки, зелений чай. От нас прям до хрена того все є. Стейк, великі суші. Ні, ну от хімію треба купити. Е, тепер то не будемо робити. Ах, вот ти куди розширилося. Ах, вот ти куди розширилося. Окей. Якщо ти тут, тоді прекрасно. Ми тебе поставимо сюди, ту полку. Вот, буде в нас... Е, сука, чекай, як би ми то зробили краще? Е, хорошо, ні, ми зробимо так. Ми поставимо холодильник от сюди. Я ж його можу тут поставити. Ні, поставимо його так, щоб він нам тут не мішав. Стій. Вот так от. М-м, тебе перенесемо так. Поставимо тебе сюди в край. Або навіть не так. Навіть зробимо тебе вот так. Стій. Бляха, там не хватає міста. Там не хватає міста. Як би ми то зробили? Почекай. Треба подумати. В принципі, так може бути, чого ні. Вот так адекватно і нормально. А, закажемо два прилавка. Ну, от трохи там виступає, то херня. А, закажемо два прилавка. Почекай. Опа, стій. Стій. Вот. І е, закинемо от сюди хімію. Вот раз, два, три, чотири. Но чотири прилавки ми не закажемо, то буде вісімсот баксів. Нам не хватить вісімсот баксів. Нам треба замовити, дивися.
Е, де то є? Закажемо три прилавки, а на сімсот баксів закажемо... Ні, два прилавки. Два прилавки ми закажемо, полка в ті. Раз, два. На чотириста баксів, окей. На остальну штуку закажемо товару. На остальну штуку закажемо товару. Хай він там розкладає, а в нас є задачі поважливіше. Тебе перекладемо, щоб ти виглядав хоча б симетрично. Ну, так же ж можемо зробити, да? Почекай. Вот так. Я не хочу зам... починати замовляти товар, того що то прям не дуже цікаво дивитися на то. Замовимо прилавка, розкладемо і замовимо той новий товар. Давай е, начнемо день. Начнемо новий день. У нас є доход, кстати, не хреновий. Е, де наші два прилавка? Давай сюди, пес. Вот вони. У мене тепер щойно в голові народилася ідеальна ідея. Знаєш яка? А я тобі розкажу, блядь, яка. Почекай, дивися. Дивися, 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 дивися. Вот е, ноут закинемо стій. <laughs> Вот тобі і геніальна ідея. Раз. Дальше касу. Касу сюди одну. А? А? Слухай, а вот так ми і можемо поставити. Вот де будуть стояти наші клієнти? Наших клієнтів ніде не буде. Вот. Вот тобі геніальна ідея. Все, нам більше міста не потрібно. От сюди стане наш челік, от сюди продасть, і тут у нас є проход. Все. Е, далі, наступне, що ми зробимо, то дивися. Тепер би не, не помішало нам скинути от ту касу кудись. От зробити її от так, щоб він тут стояв. Почекай. Та бляха, постав нормально. Та ну постав нормально. Чого ти тут не можеш поставити? Йому ж тут достатньо місця. Вот! Вот йому достатньо місця. Все, він тут може торгувати, тут будуть люди. Чи ні? Почекай, я прям не знаю. Ну от до тої каси буде треба постійно бігати. Біля вікна я не хочу закривати вікна от тими продуктами. Почекай, як би ми то зробили краще, як найкраще, не хочеш мені розказати? Давай, а, ні, стій. Зараз ми зробимо тут порядок. Ні, тебе сюди не можна ставити. Окей, давай тебе туди впритик поставимо. От такі невеличкі зміни, да, їх треба подивити. От не хочу я то заказувати, ото не цікаво. Краще бачити от ту перестановку речей, ту перестановку мебелі, яка є, ото намного краще, намного цікавіше буде дивитися на, е, дивитися за тим. Наблюдати. Ну от вікна я не хочу закривати, ні. Тебе сюди можна поставити? Можна. Я тут нормально буду ходити? Да, я тут буду нормально ходити. Красота. Значить.
Ти тут, ти тут. От, блядь, ублюдсько товар стоїть. От фу, мені не подобається. Мені не подобається. Давай, ті дві полки ми повинні ще заказати, і все. І на тому будемо з вами прощатися. А наш хай е, розкладує то все. Далі я замовлю товар між серіями, і буде прям красота. Е, да, вот так, щоб люди виділи, щоб люди знали, що от там я існую і що то. А от тут будуть видіти, видіти всій товар на полках. Почекай, я вже привик е, замовляти там маркет. Е, нам треба, окей, давай купити дві штуки. І давай заплатимо сразу, е, сразу всі наші рахунки. Менеджмент. Рахунки раз і два. Красотінь. Красотінь. Вот тут у нас для всього є місто. Давай роз-, розставимо вот тут полку одну. Нет, забери, не так. А, вот так. Слухай, а я можу так от зробити? Почекай. Я от можу вот так зробити. У нас тепер же ж більше місця. А от тебе можу вот так зробити, да? Типа ти ж все рівно тут будеш стояти. Ну, типа... Чом би й нет? Чом би й нет, от тобі, блядь, і лайфхак. Давай трохи більше місця зробимо. Вот! Ти приходиш, стаєш собі вот сюди, йдеш і сразу на виход. Вот супер. А тебе можна ж сюди закинути, да? Даже так? Стій, а так? Так теж можна. Ні, ну так ублюдсько виглядає. Отак, блядь, виглядає ублюдсько. Окей, вот тобі раз. Вот тобі, блядь, і рішили всі проблеми. Тебе закинемо, поставимо вот так. Почекай. Вот так, відділимо хімію і то все. А тебе закинемо сюди. Тебе закинемо сюди. Я сподіваюся, багів не буде по поводу того, що от товар так стоїть або щось таке. І тут у нас буде відділ з хімією, з тою хімією, всяку херню, туалетними бумагами і так далі. І сюди далі буде з хімією, а ні, значить ти тут не будеш. Якщо там буде відділ з хімією, значить ти там не будеш. Ти будеш, ти, ти будеш тут стояти, вчу. Вот для тебе прям місто, вот для тебе прям місто. Шкода, що я тебе не можу ближче. Чи можу ближче? Почекай. Ні, ближче я тебе не можу поставити. Чекай, опа, вот. А, ближче. Вот можу ближче, красота. Значить, сюди буде приходити товар. От звідси я буду брати товар, люди сюди його будуть виставляти. Значить, тебе ще треба от сюди тоді перекласти. Якщо, якщо будуть люди з тої сторони, значить тебе треба от так. І холодильник, значить, виходить, треба от там скласти. Значить, холодильник треба поставити от тут. Ні, фу, ублюдство. Ублюдство. Мені не подобається. От прям... Да ладно, хай стоїть так. Все. Все, супер. Красотень. Хай стоїть там два холодильника, і то не буде з тим ніяких проблем. Окей, чекай, опа. От тобі раз. Раз, раз. Готово.
А, світло тут, ладно, за світлом будемо бігати. От є два холодильники. Все, все повністю красота. Але, бляха, то ж погано, що сонце світить на холодильник. Почекай, ми, ми повинні зробити, бляха, прям красиво, все як має бути. Стій. Ну стій. Вот. Вот же ж. А тебе, а тебе треба вот сюди. Вот. Вот! Вот оно! Супер! Холодильник, холодильник. Все, тут буде з тим з товаром, а тут буде з хімією. Буде таку красота. Ладно, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі. Ой, що ж таке, всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.